Терористи мстяться за фільм. Щонайменше дванадцять людей загинуло, кілька десятків отримали поранення під час теракту у аеропорту Кабула. Серед загиблих жителі Росії та ПАР. Усі вони працювали в Афганістані за контрактом. Терористка-смертниця скерувала свій замінований автомобіль на автобус з іноземцями. Відповідальність за трагедію взяло на себе угруповання "Хезб-е-Ісламі". Скоєне вони назвали помстою за образливу стрічку "Мухаммед, пророк мусульман".
Серед загиблих іноземців вісім росіян, три південноафриканці, а також афганець. Унаслідок вибуху постраждало багато місцевого населення.
Водночас у Лівії триває розслідування загибелі американського посла Кристофера Стівенса. Його вбили у Бенгазі під час нападу ісламістів, які теж виступали проти фільму. В інтернеті з'явилася аматорська зйомка, на якій останні хвилини життя дипломата. Стівенса знайшли в одному з приміщень консульства місцеві жителі. За даними очевидців, чоловік був ще живий. Тим часом у світі тривають антиамериканські протести. У Бангладеш та Пакистані заблокували доступ до Ютубу. На черзі Росія. Якщо фільм про пророка визнають екстремістським, сервер заблокують вже у листопаді. Стрічка з'явилася у Ютубі у річницю терактів одинадцятого вересня. У п'ятнадцятихвилинному ролику пророк постає у сатиричному образі ненависника жінок та розпусника.